Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. Очевидно, всі ви знаєте таке молоде дарування в партії «Слуга народу», як Мар'яна Безугла. Це народна депутатка, яку виборці округу Оболонь обрали чи то за пиво, чи то за ситцеве плаття. І от тепер ця жінка, яка сидить в комітеті з питань розвідки і національної безпеки та оборони, постійно шукає ворогів всередині української держави. То вона постійно накидує на українську армію, то шукає ворога, то в особі Залужного, то тепер уже нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Так-так, вам не почулося, той самий Олександр Сирський, фаворит, під якого навіть ліпили образ кота у Твіттері, він тепер поганий. І тепер уже немає такого жодного вечора, щоб Мар'яна Безугла не вивалила якусь гадость про те, який же Сирський поганий і хріновий. Ну а ще, знаєте, Мар'яна Безугла роззявляє завжди свій рот на все живе і більш-менш адекватне, що існує в нашій державі. Наприклад, не так давно вона роззявляла свого рота на Суспільне. Тому що, очевидно, Банковій дуже муляє той факт, що за законом, який ухвалювали не вони, а ухвалювали ще попередники, у Суспільного таке фіксоване за українським законодавством фінансування. Ось як аргументувала свої накиди на Суспільне Мар'яна Безугла мені особисто в спілкуванні. Так от, що я запитала Мар'яну Безуглу? Почніть з телеканалу «Рада», де друзі Кирила Тимошенка пасуться. Суспільне не ви робили і не вам руки до нього пхати. Що відповідає Мар'яна Безугла? Рада так теж потребує уваги, але всі вони мізер порівняно з Суспільним, яке вже з'їло понад 13 мільярдів гривень бюджету. Це десь 9 телемарафонів. Дуже зручно попивати сік при привілейованій тіні. Я за те, щоб розібратися з усіма держмовниками, а також сформувати інформаційні та кібервійська. Тут варто розшифрувати, коли Мар'яна Безугла каже про цифру в 13 мільярдів, то це сума фінансування за ті роки, які навіть були до повномасштабного вторгнення і навіть до приходу до влади Володимира Зеленського. Тобто не така велика сума виходить. Для порівняння, єдиний телемарафон уже жер 4,5 мільярди, і знаєте, коли мені особисто треба знайти якусь регіональну класну новинку, я скоріше піду на сайт Суспільного. Але така відповідь не випадкова, тому що, знаєте, коли у нас в країні десь є такий тонкий аромат грошей, то там обов'язково з'явиться хтось із представників зе-влади, які будуть бігти як мультяшний щур Рокі на аромат сиру.
Тому що ми не ворьё какое-то.
Ну а ще, очевидно, влада дуже сильно занепокоєна, що Суспільне все-таки показує неприглядну правду, яку не розкажуть оці всі халуї з 1+1 та Інтеру, які теж засідають в рамках єдиного телевізійного марафону. Підберу лише кілька таких проникливих історій. Наприклад, мама із Буковини розповідає про те, як загинув її єдиний син військовий.
Прильот авіабомби прямо в той будинок, де вони відпочивали. Їх було до 10 чоловік там. На жаль, наш Сашко один єдиний 200-й.
Або ось жінка розповідає, як вона вивозила із окупованого на той час Херсону дитину, але не свою, а чужу. Дитину, якій загрожували вбивством.
Ми вивозили дитину, яку ледь не вбили. Я вивозила її як свою дитину. Тобто в нас були документи підроблені.
Чи ось третя історія, яка мене просто вразила до глибини душі. Мова йде про те, що на фронті у нас бракує рефрижераторів. І, наприклад, була така історія, коли українську захисницю із Куп'янського напрямку привезли додому в труні в абсолютно неприглядному вигляді, що розповідає її мама.
Клали одне верх одного людей, ви розумієте, штабелями. Це уму непостижимо. За границі окорочка привозять, м'ясо привозять, нічого не портиться.
Зацініть, настільки цікава історія про реальну проблему. Тому що, знаєте, це ж не про саміт миру розповідати, який, в принципі, абсолютно не буде нести ніяких результатів, очевидно, я про швейцарський. Це тобі не піар Андрія Єрмака, і це тобі не піар форуму хороших русських, який відбувся на днях у Львові.
А дитину привезли загнившу зовсім. Вона була нижня і до 15 чоловік зверху.
Суспільне, особливо його регіональні філії, розповідають про реальні проблеми реальних людей. І це дуже бентежить владу. Оця інформаційна децентралізація. Тож, знаєте, мене абсолютно не здивувала новина, що між єдиним телемарафоном і Суспільним сталося так зване цивілізоване розлучення. Тепер, як повідомляється в таких релізах, Суспільне на першому каналі не транслюватиме єдиний телемарафон і буде показувати лише свій контент. І тут є слушним питання, а чому ж зелена влада повністю не може з'їсти Суспільне? Тому що якщо ми прочитаємо різні документи, які нам надсилають наші західні партнери, то там чорним по білому написано, що геть руки від Суспільного. Суспільне має існувати.
Існування Суспільного – це одна із основних умов для того, щоб ми продовжували перемовини з Європейським Союзом про наш вступ. Утім, попри те, що в цій новині про цивілізоване розлучення Суспільного і єдиного телемарафону начебто немає підводних каменів, я хочу, щоб ви зафіксували думку пані Наталі Ліхачової з детектора медіа. Головне тепер, щоб не лише не посунули з ефіру першого, письмові гарантії від РНБО щодо цього отримані, а й щоб не перекрили фінансування на 2025 рік. Але тут, сподіваюсь, будуть жорстко стояти за Суспільне не лише наша медіаспільнота, а й західні партнери. Адже і для України, і для Заходу нормальне функціонування суспільного мовника – одна з умов нашого шляху до Євросоюзу. Знаєте, коли ми спілкувалися особисто з Мар'яною Безуглою в коментарях, вона так, на жаль, і не відповіла мені на запитання, а чому її, як таку потужну народну депутаткиню із цілим телеграм-каналом, не цікавлять 1,5 мільярда гривень, які виділяються на оці гімноканали а-ля Дом, Фрідом та інше лайно. Тож, здається, мені настав час звернути увагу знову на ці смітники. І сьогодні я хочу розповісти вам, як там успішно прилаштовуються друзі Банкової та вихідці із усяких там кварталів, оригінального кварталу і женського квартала. Але почнемо із маленької задачки. Як ви думаєте, що показують в рамках телеканалу «Дом» в той момент, коли у нас загострення на фронті і рашисти люто обвалюють місто Харків? А там такий вгодований мужичок із кварталу, актор женського квартала, розважається із внучкою колишнього секретаря РНБО Олексія Данілова Маші Данілової, яка вважає себе уперто, що вона видатна певіця.
У цій машині сидить дівчина, яку можна порівняти з княгинею Ольгою.
Княгиня Ольга і Маша Данілова. Мені здається, оригінальна княгиня Ольга перевертається в своїй труні від таких порівнянь.
Тому що вона так само, як і в житті, запалює на сцені. Також зустрічайте співачка, блогерша, телеведуча Маша Данілова!
Дівчинці, до речі, 17 років. 17 років і такий нереальний успішний успіх.
Ну, а цю дівчину можна поставити в один ряд з Михайлом Коцюбинським, з Ольгою Поляковою, з п'ятим президентом України.
Не знаю, кому треба переживати більше, п'ятому президенту України чи покійному пану Коцюбинському.
Ви думаєте, що їх поєднує? Всі вони зробили з міста Вінниці бренд. Зустрічайте! Співачка, блогерша, Дарішечка.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте таку потужну співачку, яку звати Даріша. Колись у мене так звали козу. Так от, хто цей мужичок в кадрі, який розважається із внучкою Данілова і ще не знаю чиєю внучкою? Це такий собі Володимир Шумко, і він справді є актором та там учасником «Женського квартала». Там, у тому женському кварталі, у Вови були дуже потужні номери із двічі кумою президента Леночкою Кравець. Давайте зацінимо цей інтелектуальний, крутий, унікальний, бомбічний гумор.
Владимир, да не нужны мне какашки вашей собаки. Послушайте, у меня очень важный разговор к вам. Как бы вам так сказать? Дело в том, Владимир, что мой муж изменил мне с вашей женой.
А зацініть, будь ласка, що вам сподобалось, який гег вам зайшов більше, про какашки собаки чи про перепіхон сусідів. Ну і, безумовно, можливо, це хрюкання. В інтерв'ю своїм друзям і теж лизоблюдам зе влади цей пан розповідав про те, як же круто і захоплено він познайомився колись із президентською парою, паном Володимиром Зеленським і першою леді Оленою Зеленською.
А є от відчуття, знаєш, коли ви там дуже довго там разом працюєте, начебто ви там близько спілкуєтеся, потім ти розумієш, що у людини статус підвищився, так? Вона стала першою леді, там, і Володимир Вова став Володимиром Олександровичем, так?
Так.
Це ще один лизоблюд, далі ми теж про нього поговоримо. Славочка Дзьомін.
Є оця потім такий якийсь трепет при спілкуванні, трошки відчуження.
У мене він був і в мене був і спочатку, коли ми тільки познайомились, тому що всі ці люди для мене були, коли я дивився на них,
Трепет, Володимир Зеленський, квартал. Ну, чесно, знаєте, ну, якби я, мабуть, зустріла там Лені Кравіца чи Міка Джаггера, можливо б і був трепет. А трепет від учасників кварталу, ну, таке собі.
я уявити не міг, що я можу там з ними разом працювати.
Ти виріс на їхній творчості, так?
Але ми дуже, не знаю, якось так класно, тепло познайомилися і спілкувалися, що коли ми навіть побачились, а це ж зйомка була, якісь камери були, я такий, там, а потім, а вона, типа, привіт, а я такий, блядь,
Угу.
Хлопчик хотів попасти в струю, і він цього досягнув.
ну, це ж ми не вдома, ми ж не на офісі.
Ми ж так. Угу. Угу.
Не можна ж так. І в неї ж такий статус знову ж. А Володимир Олександрович, я на нього, за Володимир Олександрович,
Лизоблюд чистої води.
Вова. Просто, ну, Вова.
Він так тобі говорить.
Да.
Угу. Я зрозумів. Він досі у тебе підписаний Володимир Зеленський чи Вова Зеленський?
Володимир Зеленський.
Яка любов, яке кохання. Безумовно, така людина мала присісти на наші з вами податки. І тут давайте зацінимо красоту гри, тобто красоту цих крадіжок навіть на дрібницях.
Отже, є тендер один, він у відкритому доступі, і звучить він так: пошуки та відбір ведучого, сума 248 тисяч гривень. І ще один тендер – послуги з організаційного супроводу ведучого. Тобто, уявіть собі, на оцю програму, яка називається «Блокпост» на телеканалі «Дом», взяли абсолютно свою людину із жіночого кварталу, але списали півмільйона. Зімітували, що є якийсь конкурс, і вони там потужно шукають людину за півмільйона гривень. Крім того, знаєте, є ще один такий цікавий герой кварталу. І от з'явилася нещодавно дуже цікава інформація, як такий собі Володимир Мартинець консультує канал «Ми Україна Плюс». Що таке «Ми Україна Плюс»? Це канал, який сколотили колишні вихідці з телеканалу Ріната Ахметова, ТРК Україна, але наразі вони не мають жодного стосунку до Ріната Ахметова. Це канальчик, який пов'язують із Андрієм Єрмаком. Ну і цілком можна припустити, що консультує цілий телевізійний канал цей талант із кварталу, ну, мабуть, не безкоштовно. Але давайте спочатку зацінимо рівень його гумору. Він теж фантастичний, не менш фантастичний, ніж хрюкання оцього шумка.
Мусора не люди! Мусора собаки!
Потужно, нічого не скажеш. Я б таку пісню заграла на корпоративі Олега Татарова. Ну а сам цей хлопчина давав такі гламурні інтерв'ю, знову ж таки 1+1, і не приховував, що мріяв бути прокурорчиком.
Володимир загорівся бажанням стати гумористом, але його ідею одразу висміяли найближчі люди.
Поправочка. А він мріяв спочатку бути в кварталі, а батьки хотіли, щоб він був прокурорчиком.
Батьки розпорядилися вступати до прокурорсько-слідчого факультету.
Тобто такий династійний прокурорчик міг би бути.
У мене дідусь просто слідчий, дуже серйозний. Він же на пенсії давно, мені здається, що всі подумали, що в мене також вийде.
Якого пухлогубого прокурора втратила країна і наша судова система? І знаєте, мені подумалось на цьому моменті, що є якась любов у кварталу, у бізнес-дітища Володимира Зеленського працевлаштовувати прокурорів і ментів на жирні тендери, посади і в медіапростір. І дуже часто це навіть російські привозні менти, ну чого вартий Валера Жидков.
Ты о чем? Как, например?
Ну, я работал в милиции, например, 2 года. Ну, да, я оперуполномоченным в милиции работал 2 года.
Прям по-честному. У тебя была фуражка, все дела?
Ну, естественно.
Потужне привозне щастячко, яке знайшов Володимир Зеленський десь в єбінях Росії. Ну і раз ми вам показали ще одного такого персонажа, якого звати Слава Дьомін, теж давайте кілька слів про нього. Чому? Тому що він теж ведучий на каналі Дом.
У нього там музична програма. Але інколи він виходить зі своєї нікому не потрібної і дуже нудної музичної програми, йде на програму до цього Володимира Шумка, і там вони, абсолютно дорослі мужики, катаються на іграшкових машинках за рахунок українських платників податків у період війни.
Зараз. Муа! Співачка Ольга Цибульська! А я вас запитаю, а що спільного у Михайла Коцюбинського, Юрія Ткача і цього красеня?
Чим завинив цьому Шумку Михайло Коцюбинський? Михайло Коцюбинський насправді був дуже талановитим літератором. Єдиний баг, безумовно, це те, що в нього всі четверо дітей пішли потім в більшовики-комуністи, але ну і таке буває. Знаєте, природа інколи відпочиває на дітях. Але для чого тулити його до кожного українського інтернет-позіра?
Ви скажете зачіска, а я скажу ні, харизма! Радіоведучий, ютуб-блогер, інтерв'юер Слава Дьомін. Вітаю!
І за це, друзі, ми платимо немалі гроші. Якщо проаналізувати таку творчість цього Слави Дьоміна, то він теж дуже часто сам з гнильцею. І виступає, знаєте, як такий майданчик для відбілювання зашкварених осіб, теж дуже часто пов'язаних із завладою. В нього там були і Ірочка Сапонару, і Кошовий, і інші такі дружні до Банкової персонажі. А от чим, до речі, вихвалявся цей Слава Дьомін? Тим, що до нього свого часу залицявся Філіп Кіркоров і навіть пропонував йому інтим.
Я же сижу, в Однокласники приходить повідомлення. Написано було «Поебемся на Филипповском».
Чесно, якщо тобі пише Філіп Кіркоров і навіть присилає свій dick pic, це не привід хвалитися, що це щось круте. Знаєте, мій такий радар ніколи не підводив, якщо я відчуваю, що людина з гнильцею. І буквально нещодавно в інтерв'ю Аліні Доротюк цей Слава Дьомін видав дуже цікаву інформацію про себе і про свою сім'ю. Це підмітила Таня Микитенко, легендарна українська рагулівна. Так от, що вона помітила? Що, виявляється, Слава Дьомін у нас не просто якийсь там чувак, не просто такий елітний радіо і телеведущий, а це нащадок понаїхавших із Росії до Львова вертухаїв. Вертухаїв, які стерегли українців у тюрмах.
Так, мене бабуся з Сибіру сама, і вона там народилася. Вони приїхали з дідом у Львів, тому що дід служив, і вони працювали там в
В цьому, господі, в тюрмі.
Так просто чувак сказав, що вони працювали там в тюрмі, начебто люди торгували рибою в якомусь кіоску на базарі. Справді, просто працювали в тюрмі, де проходили сотні тисяч українців катування, репресії, судові справи і потім заслання до Сибіру.
От. І я все дитинство спілкувався в родині російською мовою.
У Львові?
Звичайно, у Львові 60% в 90-ті спілкувалися російською мовою. Це єврейське місто.
Тут, до речі, одразу видно, настільки він корінной київлянин, тому що насправді чувак хоч би відкрив Вікіпедію, а у Львові ніколи не була переважною більшістю єврейська спільнота. Львів, якщо вже чесно говорити, мав велику польську спільноту і велику українську спільноту. І давайте подумаємо, а коли ж там з'явилася російська мова? Чи не після 1939 року? Ну а потім, уже ґрунтовно після Другої світової війни, коли рашисти почали дуже активно захищати українське місто Львів від українців і привозити отаких вертухайчиків, які наглядали за українцями у тюрмах. Тож, знаєте, дуже дивна така історія виходить з цими телеканалами Дом, Фрідом, єдиними телемарафонами. Здається, що мент до мента і до прокурора. Але знаєте, хто є короною всіх цих телеканалів Дом, Фрідом в якості такого дуже унікального стафу? Це от такий випускник Донбаської юракадемії ДНР Василій Панасюк. Зараз цей Василій Панасюк працює кореспондентом на каналі Дом і імітує себе, що він такий великий патріот, який просто вболіває за Україну в часи війни. Але учасник Революції Гідності і зараз військовослужбовець Віталій Овчаренко, це, до речі, людина, яка була ультрасом донецьким, прожила багато років у Донецьку, знає там кожну собаку, провела своє таке розслідування. І пан Овчаренко з'ясував, що цей персонаж, молодое дарування телеканалу «Дом», в недалекому минулому дуже полюбляв Росію, пов'язував себе з руським міром і обожнював Шарія. І от що заявив такий топ-менеджер оцих всіх каналів, ну вже не топ-менеджер, але людина, яка створювала всі ці гівноканали, Олексій Мацука, коли йому сказали, що от є таке шикарне розслідування ветерана, і може ви якось так подивилися, кого ви там наймаєте на роботу. Так от, що сказав Мацука? Що це все заздрісники і хейтери, які просто поливають пухлогубих маленьких мальчиків із ДНР.
Василь Панасюк тут є в залі. Стільки хейту по відношенню до людини, яка була в Донецьку дитиною і мусила жити по категоріям і алгоритмам угруповання терористичного ДНР, для мене це взагалі було дивно.
Хто хоче, почитайте, подивіться. Дякую.
Знаєте, це шикарна відмазка, тому що в недалекому майбутньому діти Мотороли і Захарченка завжди можуть сказати: «Друзья, мы же всегда были за Украину, но так случилось, что мы были маленькими мальчиками и девочками и просто жили в этом ДНР». Шикарна відмазка. І ця людина живиться за рахунок теж платників українських податків. Тож що можемо констатувати, які новини справді зручні для української завлади? Це ті, де не критикують потужних менеджерів. Це ті, де топ-менеджер у цих всіх каналів а-ля Дом може обізвати українського ветерана хейтером маленьких мальчиків із ДНР. Завладі дуже подобаються канали, де у якості таких топ-зірок насаджують нам внуків львівських вертухаїв, які у свій час пачками пакували львів'ян на Сибір. А ще їм дуже подобаються канали, де можна працевлаштувати невдах ментів, прокурорів і, головне, де можна шикарно заробляти стрьомним мужичкам із жіночого кварталу. І знаєте, тут я скажу дуже просто.
Не люблю бандитів просто.
Ну а ще очевидно, що нам, як суспільству, варто буде спитати кожного, хто сидить у цьому єдиному телемарафоні. Хто сидить і бере гроші, буцімто так і треба. Просто жрати ці гроші криваві у часи війни. Тож, якщо ми знову говоримо про Мар'яну Безуглу, її боротьбу буцімто за справедливість, як писав у свій час такий журнальчик банковий на імення Бабель, то Безуглій варто було б пару постів написати про це. Що роблять всі ці люди в рамках єдиного телемарафону і каналів Єфрідом та Дом? Можливо, так від Мар'яни Безуглої, її фізичного існування в цьому світі був би якийсь сенс. Бо ж знаєте, я дуже так довго думала, кого мені нагадує Мар'яна Безугла, і знайшла розкішну аналогію. Знаєте, всі ми, мабуть, були у льохах, у погребах і знаходили там баночку тухлої тушонки, у якої зірвало кришку. І от Мар'яна саме є тією банкою тушонки, яку ми не можемо викинути до наступних демократичних виборів до Верховної Ради. Але 100% маємо її викинути, тому що терпіти цей аромат просто неможливо. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був такий невеличкий розбір про те, кого ж насправді працевлаштовують на телеканалах Freedom, Дом і дотичних до всіх цих гадюшників єдиних телемарафонах. І чому українська влада так хоче забрати фінансування у Суспільного і лишити цю гадость в ефірі.
Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для просування і щира подяка кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати нашу спільноту і бути ефективними.